Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги просто зараз. В Україні вперше ввели заборону на вилов щуки. Відтепер любителі уполювати водну хижачку мусять зробити перерву з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Причиною таких змін стали нові правила рибальської та спортивної риболовлі. Детальніше про нові правила розповів начальник Хмельницького обласного рибоохоронного патруля Андрій Полудняк.
Із п'ятнадцятого лютого на Хмельниччині вводять нерестову заборону на вилов щуки. В Україні вона вступає у силу вперше, та й кажуть у рибоохоронному патрулі. Це нарешті відповідатиме логіці процесу розмноження цього виду риб.
Щука – це одна з небагатьох видів риб, нерестова активність якого починається при температурі води три-п'ять градусів за Цельсієм. Як і інші види риб, щука мігрує до своїх нерестовищ. Саме цей період відбувається дозрівання ікри та молоку самців.
Під час нерестової активності щука дуже вразлива, тож легко стає здобиччю. Тож з метою збереження популяції ввели нові правила любительського та спортивного рибальства. Фахівці наголошують, вилов риби під час нерестової заборони тягне за собою серйозну відповідальність. За незаконно виловлену щуку рибалкам загрожує адміністративне чи навіть кримінальне покарання.
Також за кожен незаконно добутий екземпляр порушнику доведеться сплатити збитки в сумі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. У разі потрапляння щуки до уловів, її необхідно в живому та неушкодженому вигляді відпустити в природне середовище.
Нерестова заборона на вилов щуки в області діятиме до тридцять першого березня. Якщо ж ви стали свідком порушення правил рибальства, про це необхідно повідомити на гарячу лінію Хмельницького рибоохоронного патруля.
Калоші – найтиповіше взуття для мешканців сільської місцевості або приватного сектору міста. Вони найбільше виручають у пору, коли під ногами жодного сантиметру сухого асфальту. Наші журналісти перевірили гумовий асортимент на хмельницькій товкучці. Що і за скільки пропонують, дивіться.
сто п'ятдесят гривень це все разом. Оце валіночок. Є всі розміри, а це галош. Він не пропускає води.
Із сільської господарки на модні покази. Нині калоші можна побачити не лише на жителях приватного сектору, а й на стильно вбраних панянках. Це й не дивно, адже у тренді зараз багатофункціональність та зручність. На хмельницькому речовому ринку ж пропонують калоші українського виробництва. Щоправда, на прогулянку містом їх навряд чи взуєш.
Є декілька видів, наприклад, ось такі, це йде виробник Львів, Даго фабрика. Вона йде з піни, піна йде екологічно чиста. Тут все теж всередині натуральне, це теж Львів і це наше Хмельницьке. Більшість беруть Е, в нас оптовики на гурт.
У Хмельницькому ж, кажуть продавці, найчастіше беруть калоші для роботи або господарства. Продавці зазначають, порівняно з довоєнним часом ціни дещо зросли.
От, допустимо, ці галоші коштують сто п'ятдесят гривень. От дивіться, от мужські і жіночі. Вони зараз коштують на розницю сто п'ятдесят. А на опт сто сорок, там не дуже велика різниця.
Нині зустрічається безліч варіацій для жінок та чоловіків, утеплених чи звичайних. Довгі калоші ж купують для військових на фронт. Останні вартують триста тридцять гривень, що на сотню більше, аніж торік.
Ну, для військових дійсно дуже беруть і з різних міст, із Києва телефонують, і великими баулами, і мішками ми їх передаємо опто-, оптовим цін. Ціни, звичайно, для військових ми знижуємо. Вони не промокають, в них тепленько і досить вони комфортно. Ці вже більше рибаки ходять, ці камуфляжні беруть військові.
А на пору, коли сніговий килим перетворюється у незліченні калюжі, можна придбати неутеплені калоші. Дешево і практично.
Попри війну, українські підприємства продовжують жити. За рік уже й вдалося призвичаїтися до непростих умов. Попри відключення світла та тривоги, бізнес намагається бути корисним не лише для своїх споживачів, а й допомагати захисникам. Ми побували на одній з найпопулярніших пекарень області, де виготовляють шість тонн продукції щодня. Зсередини процес бачили наші журналісти.
Готові рулети беремо, перевіряємо час від часу на вагу, щоб була вага, і тоді гарно викладаємо їх на противень.
Рулети з різними начинками, бабками, солодкі пиріжки у топі випічки, кажуть працівники цеху булочних та листових виробів однієї з найбільших пекарень області. Найбільш ходовий – маковий та абрикосовий наповнювач. Однак задовольняють й інші смакові вподобання споживачів.
Найлегше, звичайно, закинули в дозатора. Є і ручна робота, як ми пироги з горохом робимо, з яблуком, пироги там, де менші, ми тоді від руки накладаємо, руками накладаємо начинку.
Над створенням цієї продукції працює менше десятка людей. Щодня вдається випікати близько три з половиною тисячі виробів.
Біля двох тисяч тільки одного рулету і біля там тисячі з половиною теж до двох доходить булочка з маком. Це за одну зміну.
Діляться головним секретом успіху.
Щоб всі дружно працювали. На це не звертаємо уваги. Ця робота подобається і ми її полюбляємо.
Булочні, здобні та листкові вироби випікають у спеціальних ротаційних пічках. Таке обладнання запрограмовано відповідно під кожен вид продукції, на різну кількість часу та температуру.
Це випікається
Рулет яблучно-абрикосовий. По часу двадцять дві хвилини час випічки його. Піч, коли закінчується програма, вона подає сигнал автоматично. Тобто закінчився програма випічки, піч подає сигнал, пекар підходить і достає продукцію.
Тут випікають близько двадцяти п'яти булочних та листкових виробів, така ж кількість і різновидів хліба. Загалом це майже сотня різних позицій продукції.
В
В тоннах ми десь на шість тонн в день маси загальної випускаємо продукції, іменно хлібобулочної продукції. Ми зараз безперебійно працюємо, ми якби згуртувалися і це все витримали, і маємо можливість наповну працювати, як ми працювали до війни. Тим самим, надаючи допомогу на З С У, в нас є дуже велике звернення від переселенців, від волонтерів. Ми намагаємося по мірі змоги відправляти через них от в гарячі точки допомогу саме продукцію нашу.
Якщо ж говорити про основні запити, збувають виготовлене на теренах Хмельниччини та території сусідніх областей.
шістнадцятого лютого українці вдруге відзначатимуть День єднання. Дату започаткували минулоріч, маючи на меті продемонструвати нашу нездоланність. За результатами опитувань, вісімдесят дев'ять відсотків громадян готові захищати країну навіть попри ядерну загрозу. Ми ж запитали у краян, що, на їх думку, нас об'єднує.
шістнадцятого лютого в Україні відзначатимуть День єднання як символ нескореності нашого народу. Як ви вважаєте, що є головним фактором об'єднання нашої нації?
Ну, певно, що об'єднання нашої нації – це наша мова, наша культура, наше майбутнє.
Війна, напевно, війна, і люди стали більш вже об'єднані, більш розуміти один одного і підтримувати, саме головне.
Перш за все стало, що ну, наші Збройні сили зараз воюють на Сході і захищають нашу Україну.
Мені здається, що двадцять четвертого лютого взагалі наша нація як ніколи об'єдналася. Зараз допомагаємо нашим військовим, біженці, які ми підтримуємо. А мова, так, мова, на яку ми переходимо.
Всі хочуть бути незалежними, всі хочуть бути українцями. І тому нація об'єдналася, схід і захід, я так думаю.
А що допомогло в цьому об'єднанні, на вашу думку?
Ну, мабуть, те, що завжди принижували Україну.
А зараз прийшло розуміння, що треба об'єднуватися. Тому, мабуть, трошки часу треба, і все буде добре в нас.
Мова і наша любов до нашої країни. Ми хочемо жити в соборній, вільній Україні.
Миру. Ну, навірно, в нашій українській ментальності. Ми завжди любимо свою країну, об'єднуємося завжди, коли нам погано, і коли добре, можемо ще навіть і посваритися.
шістнадцятого лютого в Україні відзначатимуть День єднання як символ нескореності нашого народу. Як ви вважаєте, що стало головним фактором об'єднання нашої нації?
Війна. Тому що, окрім війни, напевно, завжди люди думали, що мова неважлива, культура неважлива.
Воїни світла, воїни добра. Укрпошта ввела в обіг новий випуск марок, присвячений героїчному вкладу українських комунальників, котрі відновлюють нашу інфраструктуру після ракетних обстрілів країни ворога. У головному управлінні Укрпошти у Хмельницькому відбулося спецпогашення марок. Деталі за мить.
Слава Україні! Героям слава! Прекрасно. Так ми не робили до цього. Слава Україні! Героям слава!
Перший у новому році випуск марок «Воїни світла, воїни добра» Укрпошта присвятила надзвичайникам, люди, людям, які роблять усе, аби у наших домівках було світло та тепло. Поштовий блок складається з п'яти марок, на яких зображені дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики.
Марка «Воїни світла, воїни добра» вийде в кількості триста тисяч друкованих блоків. Ось над створенням марки працював Олександр Нікітюк, автор. Відповідно, ця марка виконана з технологією подвійного лакування. На даний момент часу ми отримали, маємо у всіх відділеннях, її можна придбати блок за дев'яносто гривень. Також доступні конверти першого дня, немарковані художні конверти і магніти, і супроводжуючі речі.
До спецпогашення поштової марки доєдналися і представники влади.
Наші енергетики, вони працюють двадцять чотири на сім і так само гасять наслідки тих ракетних обстрілів і дають світло людям. Тому вони є воїнами світла.
Загалом за період війни випустили дванадцять патріотичних марок. Останню ж можна придбати у відділеннях та на сайті Укрпошти, починаючи з п'ятнадцятого лютого.
Шепетівські рятувальники вкотре завітали до школярів, аби провести громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Діти знайомилися з основами пожежної безпеки, повторили правила безпеки життєдіяльності, а також дізналися більше про роботу пожежно-рятувальної служби. Надзвичайники нагадали, як правильно слід користуватися електричними та газовими приладами, застерегли дітей від забав із сірниками та запальничками та роз'яснили, як діяти в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Дітям продемонстрували пожежно-рятувальне обладнання, що є на озброєнні у спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі. Школярі мали змогу відчути себе справжніми маленькими рятівниками, перемірявши амуніцію рятувальників. Працівники служби автомобільних доріг області фіксують погіршення стану прилеглих до доріг територій, особливо на виїздах та в'їздах до населених пунктів. Дорожники систематично прибирають сміття та стихійні сміттєзвалища на узбіччях. Принагідно працівники служби звертаються до мешканців області, міських, селищних, сільських органів самоврядування з проханням подбати про очищення придорожніх смуг від сміття на своїх територіях, а водіїв закликають бути свідомішими.
Техпрацівники, декоратори і склад з реквізитом – це те, що ніколи не бачать глядачі, які люблять вистави. Наша знімальна група зазирнула за лаштунки Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, аби привідкрити для вас його таємниці.
Полиці з п'єсами, мініатюри декорацій та реквізити, які чекають своєї вистави. Життя Хмельницького драмтеатру імені Михайла Старицького багатогранне. Глядачі споглядають і насолоджуються кінцевим результатом роботи величезної команди творців. Проте часто не знають, як створювали їх улюблене видовище.
Все починається з ідеї, починається з п'єси, з підбору спочатку п'єси, матеріалу, з яким працюємо, потім актори з ним знайомляться, режисер придумує своє бачення. Відбувається технічна рада, де вони спілкуються з художниками, з музичним оформленням, з хореографами і вибирають далі картинку вистави майбутньої.
Далі величезний мурашник починає працювати. Декоратори створюють макети сцен. Кожна вистава має унікальні меблі, які виготовляють у власному цеху. Костюмери шиють сценічне вбрання, якого за роки існування театру назбиралось кілька тисяч. Художники щодня розфарбовують муляжі, які виглядають дуже реалістично.
Кожна річ для нас це щось нове, і тому е, ти отримуєш задоволення від того, що ти створюєш е, свою е, роботу, якусь індивідуальну. Е, і тому цей процес, він е, захоплює просто сам по собі.
Коли гуляєш театром, на перший погляд здається, що усі речі лежать хаотично. Проте це не зовсім так. Досвідчені фахівці за кілька хвилин знаходять усе необхідне для показу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Під Новий рік у розпліднику кінологічного центру поліції Хмельниччини з'явилося поповнення – п'ять малесеньких лабрадорів, три хлопчики і дві дівчинки. Малята вже трохи підросли і навіть виходять на коротенькі прогулянки. Незрозуміло, як кінологи їх розрізняють, адже усі вони схожі, як п'ять крапель води. У зовсім недалекому майбутньому для песиків уже розпочнеться поліцейська школа, аби по її закінченню вихованці уже повноцінно увійшли до складу кінологічних бригад правоохоронців. І наразі це все, про що хотіла розповісти. Дякуємо, що незмінно залишаєтеся з Першим Подільським. Ми працюємо, аби ви дізнавалися про головне першими.